Практика, але так само, саме перше, от ваша душа готова. Розумієте, що зараз відбувається перехід свідомості всієї планети, всього людства. І от зараз хто готовий, в нього це включається і такий, знаєте, радар, і він починає шукати, шукати Бога, шукає. Причому ми зараз виходимо з релігії, ми виходимо з усіх вірувань, з усього. Тобто ми йдемо напряму зараз спілкування з Богом. Те, що є для нас настільки природньо, як дихати, тому що ми його частинка. І от зараз і ви відчули мене, тому що я вже в пробуджених станах. І тому ми зараз між собою з'єднуємося, ми шукаємо один одного. І от коли це у вас включається, просто вам так захочеться бути з Богом, просто самим розмовляти, як з батьком. Не потрібно якихось вивчання молитв спеціальних. Ми вже з цього виростаємо. Це не є погано. Просто, знаєте, є перший клас, другий, а є випускний. Для людства зараз випускний клас, і от ми зараз спілкуємося зі своїм батьком. І, звичайно, коли ти оце почнеш постійно з Богом налаштовуватись на нього, тобто ти зранку встаєш, ти творець. Ми спочатку були з вами несвідомими творцями. Ну, тобто ми собі так жили, щоб вижити там в своїх проблемах, якихось своїх ілюзіях, в хороших, в різних ілюзіях. Але тут прийшов час, коли ти реально маєш от або з Богом, або ти йдеш з землі. Зараз питання стоїть так. І от ти, коли починаєш кожного ранку казати: я з тобою, Господи, я йду з тобою, це йде від серця. Ти, по-перше, заявляєш на весь свій всесвіт, а в твоєму всесвіті, крім тебе, нікого нема, ти кажеш: я з Богом, все. Тобто з тобою питання вирішено. І весь шлях, весь всесвіт буде тобі вже цілий день допомагати бути з Богом. І так само треба закінчувати свій день. Ну і на протязі дня теж спілкуватись постійно з Богом. Це не прийняття. Тобто це казати, за що, Господи, це неприйняття Його божественної волі. Це так, якби ти не приймаєш своє вище тіло. Це неприйняття себе. Ми забуваємо, що Бог – це ми, коли ми Бога не приймаємо, ми себе не приймаємо. Ну, взагалі, ми ні життя своє не приймаємо, ні ніщо. Коли ми Бога, якісь претензії маємо до нього або захворіли, це саме одне з самих гірших, що можна робити взагалі. Це не приймати. Ви ж знаєте самі, що любий наш досвід, навіть самий негативний, чи хвороба, коли ми її починаємо приймати, якось працювати над собою, вона робить нас світліше, краще, ми легше стаємо. Якщо ми противимося, ну, ми не приймаємо Бога. Тобто кожен раз, коли ми кажемо, за що ти мене наказав, ти такий, сякий, ну, тобто це взагалі шлях в нікуди, це в темноту шлях і в руйнування дуже серйозне, ще гірше все буде.
Тому що це так само шлях в низьку енергію, шлях в ілюзію. От якраз ті самі негативні, ці, навіть скажу чесно, демонічні енергії, такі хитрощі нашого розуму. Тому що ми раніше жили з вами, раніше жили не віддаючись божественній волі, а его свому. І ми думали, що ми керуємо, тобто ми можемо все розрахувати, ми люди, ми такі от, і наше его так все це розмальовувало. Насправді війна нам показала всім, що ми, ви розумієте, в один день, коли ми прокинули з вами, зрозуміли, що у нас нічого немає. Взагалі, пропала цінність грошей, квартир, всього. Тому що коли тебе навкруги бомблять, ти не знаєш, що буде завтра, і ти розумієш, що крім Бога нікого немає, правда? Ми всі встали біля цього вибору, ми зрозуміли, що насправді ми все в божественній волі, що ти просто маєш її віддатися, і ти мурашечка тут як людина, ти не вирішуєш, вирішує все божественна воля. І от коли ти до цього дійдеш, почнеш от змінюватись в цьому ракурсі, звичайно, воно все почне по-інакшому працювати і для тебе. І коли ми своїм его далі так само прогнозуємо, це так, як ми кажемо постійно. От я, наприклад, ніколи не стверджую, я кажу, дасть Бог, завтра буде так. От такі фрази, навіть візьміть собі за звичку не казати, я точно завтра зроблю це, або точно доїду туди, або точно завтра Україна переможе 100%. Ні, треба додати, якщо на це буде Божа воля. Тобто це дуже важливий момент, тому що тоді спрацьовує наше его, і люди живуть в стані очікування, віддають свою енергію туди, не живуть, не змінюються. Тобто, виходить, замість того, щоб отримувати кожен день якісь трансформації, якісь уроки через війну, так, через ті ж обстріли, так само ми ж через них очищуємося. Через ці всі новини, через весь цей негатив проходити достойно, перетравлювати, бачити свої темні сторони, змінювати їх на світлі. Ми працюємо над собою. А коли ми на вокзалі, ми не працюємо, ми як в дорозі, ми чекаємо. І з'являється більше негативної енергії, якийсь ілюзорний такий портал, вокзал, де сидять люди, чекають закінчення війни. І це взагалі в нікуди просто. От згадайте ковід, коли всі чекали його закінчення, що відбувалося? Він не закінчився. Так само всі казали, півмісяця, рік там, ну тобто, і люди, і вже просто люди набували, хто вже там злостився і так далі. Тобто вже обмежень таких, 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 таких. Але коли люди нарешті просто сказали, ну вже як буде, і просто, ну вже так, як є. От коли вони перестали чекати, тоді він закінчився. Все закінчилось в один день і все. Ну, так само війна в Україні теж закінчиться в один день.
Ну, це от якраз з тої теми, коли ми наперед говоримо, знаєте, коли ви ще хочете тільки купити будинок, але ви вже говорите, що ви його купили, ви його не купите. Тому що ви вже ментальне поле, люди ж, більшість людей живуть в негативі, вони ж не живуть в позитиві. Це людина, чому кажуть, навіть якщо ти щось, якісь плани, ніколи не розказуй про них, тому що воно не буде збуватися. Тому що, ну, мамі можна, я не знаю, якійсь такій дуже своїй людині можна розказати, прям яка світла, яка не позаздрить, не дасть якусь негативну думку в це поле. А уявляєте, коли там всі, наприклад, от, ну, дадуть зразу. Тому воно так і виглядає. Але з другого боку, я дещо бачу там таке від нас скрите, приховане. Це така гра, яку треба було розіграти не для нас, а для наших різних партнерів, я так бачу це. І це таке шоу, а всередині там зовсім інакші плани. І були з самого початку. Тому тут така дуже <laughs> двояка ситуація. І так, і так. І можна сказати, що нас всіх відволікли на якесь шоу. Але нічого, скоро ми, я думаю, за пару місяців ми побачимо, чому нас відволікали на це шоу. Дасть Бог. Знову ж таки, бачите, я завжди говорю, дасть Бог. Ну, гарні новини будуть, якісь хороші новини, будуть звільнення території, одна якась навіть велика якась територія звільниться, можливо, якесь місто, ну, одна або дві навіть може бути такий варіант. Осінь. Чогось такого прям негативного не бачу. Єдине, що бачу, над чим треба працювати, це вимучені люди. І створюють низьке ментальне поле, потрібно себе, от просто треба прийняти і просто потрібно тримати світло, тому що якщо ми будемо його тримати, воно все швидше буде закінчуватись, трансформуватись. Якщо ми будемо впадати в відчай і чекати на вокзалі, так як ми з вами на початку говорили нашої зустрічі, тоді нічого доброго не буде. Не чекати, от просто, Господи, я віддаюсь тобі. Приходить тільки думка, що там на фронті, там коли закінчиться війна, зразу все в божественній волі. Все, живеш, ідеш і радієш. Що саме головне? Радіти всьому. Попили чай, каву, радіємо, так? Тому що радість – це висока вібрація, вона руйнує війну. Це треба розуміти. Війна – це низька енергія, це низькі частоти, це сутності, це демонічна енергія, яка до нас прийшла на землю. Тому раз, ви розумієте, треба радіти. Тобто радіти, взяти, там собі щось зробити, там, я не знаю, зробити масаж, поїсти чогось смачненького, що у вас, які у вас є можливості на сьогоднішній день. Себе треба, щоб ви були в високій вібрації. Тоді ми всі з'єднуємося і руйнується все низьке, і війна швидесенько закінчується на фізичному рівні.
Ну, це 100% перестати взагалі займатися засудженням будь-кого. Тому що не забувати, що святих тут нікого нема, всі святі вже вознеслись на небі. Тому потрібно так само давати і розуміти, відчувати, що ми всі люди, ми помиляємося. І так само військові, вони так само люди, в них сім'ї, вони так само сваряться десь вдома в іншому настрої бувають. Тобто це просто людина. Це треба зрозуміти. Людина, яка взяла відповідальність. Ви спитаєте себе, чи ви би взяли таку відповідальність за всю країну, там, за всю армію. І тому цей весь хейт, коли ми, ну, не ми, я, наприклад, <laughs> таким не займаюся, але я просто людям кажу, які це, можливо, там киплять щось їм, я розумію. Але над собою треба працювати. Не треба це так як каміння в спину кидати другій душі. Це будуть каміння вам повертатися. Ні в якому разі цього робити не потрібно і не можна. Тобто це треба підтримувати, молитися і нікого не проклинати, і дякувати Богу за те, що є зараз, що не гірше. Тому що ми завжди дякуємо так: Господи, дякую тобі за те, що ти мені дав. А ще треба дякувати за те, що ти мені не дав. Тому що ми могли бути в набагато гіршій ситуації, повірте. Я навіть на початку війни бачила, коли там все формувалося, я казала: Боже, слава Богу, тому що могло бути все набагато гірше. Так само і з ГЕС могло набагато гірше бути. Тобто і багато більше жертв ще могло бути. Тобто ми ще якось, знаєте, вибрались на такий більш-менш вище середнього сценарій. Тому ще не так погано, як здається. Хоча людям зараз здається, що це вже все кінець, і це добре, тому що це тоді буде так, як з ковідом. Коли людям здається, що вже вони з масками будуть спати, жити до кінця життя, а потім раз і щось стається. <laughs> Ну, взагалі, як ми швидко трансформуємося, як ми швидесенько раз, ну, взагалі українці дуже моторні всі. Це наш плюс, ми дуже швидко все проходимо, ми швидко посварилися, швидко помирились, у нас це ж дуже швидко все відбувається. І взагалі у нас швидкість зовсім інакша, ніж у інших націй, насправді.